Який фундамент потрібен під СПА-басейн і чому це важливо? Друзі, уявіть, купуєте крутий СПА, встановлюєте його десь у дворі, включаєте, і він починає кренитися, мов піратський корабель. А все через те, що фундамент – це не просто база, це реальна опора всього релаксу. Без правильного фундаменту навіть найдорожчий СПА може втратити форму, дати тріщину чи зрушити з місця. Що ідеально? Рівна бетонна плита товщиною мінімум 10 см. Так. Не на пісочок, не на травичку і навіть не на дерев'яний настил. Бетон, сер. Також важливо враховувати вагу наповненого басейну, а це не один десяток центнерів. Плита має витримувати навантаження без просідання. Плюс правильно організований дренаж, бо стояча вода під СПА – це прямий шлях до неприємностей. І пам'ятайте, правильний старт – довге і безпроблемне життя вашого СПА. Тому, якщо хочете, щоб усе працювало як швейцарський годинник, звертайтесь до нас. Порадимо, підкажемо, підберемо СПА і допоможемо зробити все необхідне. Підписуйтесь, щоб не пропустити ще більше корисного про СПА, басейни.